Голова Нацполіції вирішила звільнити очільника департаменту протидії наркозлочинності Іллю Киву. Причиною в наказі названо регулярні порушення службової дисципліни і етики, яке саме Хатія Деканоїдзе не поточнила, лише прокоментувала його інтерв'ю.
Я подаю документы на увольнение Кивы, а, и я очень надеюсь, что тоже министр поддержит, потому что его слова, особенно про атошников, это неприемлемо.
Імовірно, йдеться про інтерв'ю, яке Ілля Кива дав напередодні. У ньому він розкритикував волонтерів АТО.
Мужчина не может быть волонтером на фронте. Волонтером может быть женщина. Мужчина на фронте должен воевать, а легче всего жрать колбасу и рассказывать о неконтролируемом патриотизме. Возьми автомат, приезжай на передовую, садись в окопы и сиди, а не тягайся с колбасой, раскидывая селфи в трусах.
Одночасно із тим у соцмережах з'явилося фото, де Кива розгулює в потязі з пістолетом. Утім, чи не найгучніша витівка офіцера ось ця програма. Місяць тому Кива, який ще й підпрацьовує ведучим на одному з телеканалів, привів у студію наркоманів і змусив їх варити наркотики. До того ж він переконує, що його мета – побороти наркозлочинність.
Ви вже свідки, тому ви нікуди не спішіть.
А в данном случае уже ж.
Бо інакше, бо інакше та статистика буде неправдивою.
Чим, чим, чим більше буде комбінація твердого і пустого, от тим менше шансів.
Я это делаю ради спасения человеческих жизней. Где вы э, видели, чтобы палач кому-то нравился?
Немає.
Вот на самом-то деле, моя же задача уничтожить. Ведь вы поймите, что моя задача уничтожить. И может, на вот именно этом этапе нужен вот такой радикальный человек. Рассказать свои истории из своих жизней.
Сам Кива сказав, що піде лише, якщо такий наказ віддасть особисто Арсен Аваков.
И спасибо всем, что сего нарколабораториях, которые про...
Додав, що має конфлікт із керівницею Нацполіції ще від грудня. Нагадаю, скандальний наркоборець і дотепер не пройшов переатестації.
производят в день пожившийся проблематики. Вопросам говорили.
Першого разу причиною нібито була хвороба, потім він взагалі відмовився її проходити, назвавши себе, цитую, жертвою наркозмови.
А мы говорим все очень просто, что на самом деле можно взять наше будущее. Поэтому я хочу.